Нашій економіці, як то сказати більш по-дівочому, ну, така окончательна і безоговорочна срака. Чому? І не тільки нашій, а світовій також. Чому і що буде відбуватися? Дивіться, ми зараз несемося в якусь стратосферу за допомогою нашої економіки, через нашу економіку. До нас завітали правоохоронні органи. Може, думають, що ми тут закладки з вами розкладаємо. На жаль, ні. Так, поїхали далі. Значить, що до нашої економіки? Несемося просто в якусь сракотінь. Напряму залежимо від світової економіки, від конкретної країни, іншої країни. І якщо ми будемо йти на поводу у цієї світової економіки або конкретної країни, яка запропонує за 3 роки поміняти все або завершити той обіг, який є зараз, звичну економіку, яка зараз існує. От якщо ми ведемося, а у нас іншого виходу нема, тоді у нас абсолютні качелі. То пусто, то густо, то ми прогоріли. І на цьому все закінчилося. Що нам з того простим українцям? Давайте так. Це схоже на повернення, і ми це бачили вже, повернення історії бартера, талонів. Щось от біля цього. Найрозумніше створіння на землі. Угу. Цікаво. Поляки не дуже зацікавлені у стопі війни, тому що таким чином величезна кількість наших людей спустошить бюджет Польщі, переїхавши до України назад. Все буде вертітися навколо наших людей у них. І з приводу допомоги нам так само. Тобто це абсолютно поєднані між собою речі. Як? Хер його зна. Хто розуміє, напишіть в коментарях. Ідуть на підпитку, ідуть з зав'язаними очима, ідуть під землею, там, де їх не видно.
Роблять вигляд, що йдуть в одну сторону, а всі інші вже зібралися в іншому боці. Я думаю, що хтось да зрозуміє, про що я кажу. Зараз такі часи, коли кожна країна буде змінюватися, подобається їй це чи не подобається. І от Угорщина одна з тих країн, яка до цих змін, ну не те, що не готова, вона так їх не хоче, що просто краще смерть, ніж зміни. А зміни будуть. І те, що вони жлобяться в плані допомоги, в плані поступок, ой, повірте, воно їм вернеться. А чим ми будемо з вами зайняті? Боротьбою, своїм власним становленням. Не так міста будуть розвиватися, як селища або не центральні міста областей. Тобто на вихід чомусь буде виходити розвиток саме невеликих міст, навіть сіл. І це для нас ок, і це для нас плюс. А що буде далі? Далі ми звідкись отримаємо дуже класне фінансування щодо війни, щодо воєнної справи. І досі ці 2 роки нас не можуть зламати, поламати, уламати на якісь дуже сумнівні зділки з приводу закінчення війни. Тобто ми стоїмо на своєму. Як вони можуть повпливати? Зробити спочатку дуже фігово, а потім запропонувати свою ж допомогу. Непогано. Туреччина мало того, що хоче частину нашої землі, вони хочуть вчитися, вони хочуть наше... Ой, допоможіть, вчитися у нас, вони хочуть якісь, типа, суперкруті умови для навчання у нас. Чомусь навчання у нас це, типа, вау, це кльово, це круто. І саме от для них. Хто знає, про що я, будь ласка, напишіть в коментарях.